Видите, це у нас перець.
Сім років перець гіркий і солодкий вирощують мама з донькою в селі Боржавське на Берегівщині. Кажуть, цей овоч примхливий і порівняно з білокочанною капустою, яку тут теж почали саджати цьогоріч, з ним роботи значно більше.
Уже перець вирощуємо сім років, сіємо його п'ятого січня, пікірюємо шістнадцятого лютого. І от на, на даний час він сякий перчик. Так що біжатися на нього ми не можемо. Ну, з перцем то язати треба, ото все ся яже. Гіркий теж перець ся яже, кожне одно, кожне одно стебло ся яже на кожний колек і сюди горі на всі.
Перець полюбляє і добрива, яким практично через день жінки обробляють овоч, аби і ріс краще, і комахи не спотворювали красення. І якщо з перцем в теплиці вже працювати звикли, то капусту дівчата посадили лише цьогоріч після двадцятирічної перерви і реконструкції теплиці. Найскладніше, кажуть, це грамотно виростити розсаду.
Для початку ми її сіяли у парники, потім брали в грудки, пікірювали, потім висадили, як я вже казала, двадцять восьмого березня. Росте вже два тижні, як тут, а кілько їй рости, не знаю, на який час вона може прийти, все залежить від погоди.
На добриво капусти у теплиці потрібно звернути особливу увагу. Від цього залежить формування її качана. Не виносить білокочанна капуста і затінення, їй потрібно багато світла.
Коли ми її посадили, вкрили її агроволокном, щоб їй було тепліше, щоб скорше дозрівала. А далі відкрили волокно і почали копати. Будемо поливати і знову затягати волокно.
Таким чином, капуста постійно в теплі, а значить і росте краще. Її вирощування може бути прибутковим бізнесом, якщо дотримуватися строків посіву, поливу і правильного догляду, запевнили місцеві господарочки. Жінки тепер чекають урожай білокочанної капусти сортів «Пандіон» і «Мірор». Попрямують прогнозовані три тонни овочу на ринки Виноградова та Мукачева.